Було зухвале захоплення російськими структурами Федеральної служби безпеки трьох наших катерів, а також взято в полон біля двадцяти наших хлопців. З них шість було поранено. Відповідно, ця подія не могла не бути оціненою з боку громади Тернопільщини, а також з боку президента України Петра Порошенка. Дії, які були спрямовані президентом України як реакція на ці події, це було скликання Ради національної безпеки і оборони з прийнятим рішенням, де Рада національної безпеки і оборони України рекомендувала ввести президенту України військово-воєнний стан на території України на шістдесят днів. Вчора ввечері Верховна Рада, розглянувши звернення президента України, підтримала введення воєнного стану двісті сімдесятьма шістьма голосами на території десяти областей України, які безпосередньо прилеглі до кордону з Російською Федерацією, а також Придністров'ям, де знаходяться військові з'єднання Російської Федерації. Для Тернопільської області е, нічого не змінилося за винятком кількох складових. Перше, вчора у нас відбулася Рада оборони Тернопільської області під моїм головуванням. Відповідно, було проаналізовано наявність всіх засобів і ресурсів, котрі можуть бути спрямовані на захист територіальної цілісності нашої держави. Одночасно хотів би зазначити, що дані положення будуть введені в дію тільки в випадку введення воєнного стану на всій території України. Раз. Два. Нами було проаналізовано ситуацію по силовому, тобто правоохоронному та е, військових з'єднаннях щодо е, здатності забезпечити охорону території області, правопорядку, а також обороноздатність краю. В процесі було проаналізовано, що всі правоохоронні органи приведені до стану відповідно посиленого чергування, тобто управління Національної поліції в Тернопільській області. Що стосується військових з'єднань, вони перебувають в стані повної бойової готовності. Третя позиція.